Що це розповідається про автомобілі, це дуже інтересно.
Мені ця нравится книжка про пригоди, тому що там були пригоди із школи.
Доброго дня! Вітаю всіх з Днем книги! Я дуже люблю читати. Найбільше всього я люблю читати автора Астрід Ліндгрен, Пепі Довга Панчуха, На острові Сальткрока, Роні, дочка розбійника. Та найулюбленіша моя книга — це Карлсон. Мені весело розповідається про пригоди малюка та Карлсона. Читайте із задоволенням.
Всім привіт! Я учениця 6 Б класу Софія Веренчук. Та моя улюблена книга – це Гаррі Поттер. Разом з героями та книгою я занурююсь у неймовірний та чарівний світ магії та пригод. Кожна пригода дає мені розуміння, що добро перемагає зло. Та мій улюблений герой – це Гаррі Поттер. Та іноді я з ним мрію та трошки чаклую.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вінні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену.
Любі друзі, які полюбляють читати, а особливо ті, хто має сестру чи брата молодшого шкільного віку. Хочу порекомендувати вам серію книжок сучасної української письменниці Галини Вдовиченко про 36 і 6 котів. Саме стільки, і не більше, і не менше. Поки що існує 4 історії, в яких коти розкривають таємницю, піклуються про інших, танцюють на біс та викручуються з халеп та небезпек.
Якщо ви хочете поринути в атмосферу неймовірних пригод хвостячих друзів, кожен з яких має свою неповторну особистість, а також гарно провести час, я вважаю, що цей вибір буде для вас найкращим.
Здрастуйте, мене звуть Ірина. Я учениця 6 Б класу, та я хочу вас познайомити з моєю улюбленою книгою «Твоє серце буде розбите». Вона від мого улюбленого автора Анни Джейн. Це іноземний автор, але вона пише дуже цікаві твори. Ця книга у жанрі кохання-ненависть, але вона дуже цікава, тому що вона про складневі життєві ситуації, в яких може бути кожна людина. Вона нам допомагає уникнути цих ситуацій або вийти з них. Я вам дуже раджу це почитати, тому що книга дуже цікавіща, унікальна та корисна.